Мої вітання, шановні друзі, партнери, колеги. Мене звати Євгеній Величко, і я міський голова територіальної громади міста Вознесенська, яка знаходиться на півдні України, Миколаївській області. Від імені нашої громади запрошую вас на зустріч п'ятнадцятого-шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року у Варшаві, Республіка Польща, яка стане відліком для нашої плідної співпраці у відбудові громади. На жаль, Вознесенська громада стала відома всій Україні своєю бідою. В березні дві тисячі двадцять другого року у Вознесенській проходили активні бойові дії. Агресором було завдано значних збитків як громадському сектору, так і об'єктам критичної інфраструктури. Повністю зруйновані два залізничні мости і один автомобільний міст. Постраждали шість закладів шкільних та дошкільної освіти, одна амбулаторія, фізкультурно-оздоровчий комплекс, п'ять комунальних підприємств, сорок один багатоповерховий будинок та чотириста вісімдесят один приватний будинок. Впевнений, що наш форум відкриє нові можливості для відбудови життя кожного мешканця громади та закріпить співпрацю між Вознесенською громадою та різними державними міжнародними структурами, іншими територіальними громадами, представниками фондів, інвестиційних та будівельних компаній. Ми вам дуже вдячні. До зустрічі. Спасибі.